Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю вас на своєму таро-каналі. Наразі ми будемо з вами говорити про молодший аркан, про старші аркани ми вже поговорили. Наразі перейдемо з вами до тузів. І, власне, з чим вони співвідносяться, з чим вони асоціюються. І, власне, на дереві життя тузи асоціюються з світом Ацилут, тобто це світ божественного вогню, це світ вищого духовного вогню, це світ самого кореню стихії вогню, це божество-ініціатор, це єхида, тобто це вища божественна іскра, яка закладена в усе суще, да, в усе проявлене, все те, що ми бачимо навколо себе. І, власне, це те, що проявляється на всіх світах дерева життя, на всіх етапах божественного творіння як такого. Ось, якщо ж ми говоримо про сфірот, то <clears throat> тузи співвідносяться з сфірою Кетер, тобто це Бог-творець. Власне, архангел, що співвідноситься з сфірою Кетер, це Метатрон, ангели-тетраморфи, тобто це <clears throat> апокаліптичні істоти, що стоять по чотирьом кутам трона Господнього або по чотирьох межах раю. Да, тут ми говоримо про такі істоти, як янгол або людина, як орел, як лев та бик, які пізніше стали в християнській традиції асоціюватися з евангелістами, чотирма евангелістами – це Матвій та Іоанн, Марк та Лука. Значить, якщо ж говорити далі про співвідношення в тілі людини, в полі людини, да, то значить, кетер у нас асоціюється з чакрою вищою, сьомою, сахасрарою. Це чакра, що має фіолетовий або ж білий спектр <clears throat> в нашому розумінні, да, в нашому сприйнятті. Ось, і якщо ж говорити про інше співвідношення жезлів, туз вогню, да, то він асоціюється у нас із другим квадрантом, тобто це рак, лев та діва, тобто це юність, це літо, власне, це пора, що сповнена життєвих сил, певної життєвої такої сили, що ініціює все, да, що знаходиться в самому своєму розквіті, що дає поштовх, що дає рух, да, тобто це умовно повне наповнення життєвою енергією. Да. Ось, і це природа, що квітне, да, це природа, що буяє, розпускається, оце все. Ось, тобто це період, що наповнений буквально силами та енергією. Ось, власне, Туз жезлів, да, це корінь стихії вогню. Тобто це оця якби вища божественна природа, тобто це вище, це божественна іскра, вища божественна іскра, це єхида, да, це вище, якби, вища форма вогню, да, це божественний вогонь. Це те ініціююче та той ініціюючий якби початок, що закладений в усе, це перший поштовх, це перший оцей двигун, да, що дає поштовх, що дає якби життя та дає початок. Ось, і, власне, тузи, да, тузи, вони, в принципі, є престолами принцес, і як і самі принцеси, вони не мають співвідношення до певного конкретного знаку зодіаку. Якщо говорити далі про співвідношення, да, то це якби Бог-ініціатор, да, як йод, як перша буква тетраграматону. Ось, тобто це Бог, що творить, Бог, що закладає початок. Ось. Так. Якщо ж говорити про туз жезлів і власне його значення в розкладах, так, то тут ми можемо говорити про первинний такий сильний творчий імпульс, да, про амбітність, про таке сильне вольове включення, да, про міць, про первинний такий творчий поштовх, да, про нове починання, про включення в своє призначення, да, ідейне таке включення в своє призначення, коли ми рухаємося до певної ідеї і до її втілення. Ось, і прикладаємо до цього багато енергії, багато творчих зусиль. Ось, і тут іде наповнення, да, тобто це первинне наповнення, те, що дає поштовх, тобто це, власне, є імпульс у своєму власному духовному призначенні. Да? Ось, і та первинна творча чоловіча енергія, так, яка дає цьому всьому певний рух. Ось, якщо ж говорити про відносини, то у сфері відносин це пристрасть, це дуже багато сильних емоцій. Ось, це вогонь кохання, да, це буря емоцій, це може бути певна емоційна притирка або певна ідейна притирка між партнерами. Ось, в принципі, умовно від любві до ненависті, це може коливатися в різні якби емоційні стани. Ось, і якщо говорити про людину, да, то це амбітна людина, вольова людина, сильна, та, що надихає, та, що дає певний творчий поштовх, імпульс, да? Ось, та, що включає певне якби духовне призначення, певний духовний рух. Ось, це людина-лідер, да, це людина.